Ваше повне ім'я Катаржина. Я Катерина. Тож ми з вами тезки.
О, то ми сестри.
Сестри! Не так давно ви знімалися для чоловічого глянцю, для журналу Playboy. Як це вплинуло на кар'єру?
Коли мені зателефонували з Playboy, спочатку я відмовилася, але потім порадилася з батьками. Вони сказали, можливо, це чудова нагода для тебе донести своє послання світові. Адже я багато років борюся за права тварин. Я погодилася зніматися оголеною за умови, що в цій фотосесії братимуть участь бездомні тварини з притулку. Я дуже пишаюся результатом. Після виходу журналу деякі тварини знайшли дім. У мене самої 5 собак, 2 коти. Ми навіть взяли песика з України. У нього немає передніх ніг. Ми купили для нього спеціальний візок і протези. Зараз він найщасливіший собака в світі.
Україна дуже близько до Польщі. Ми навіть ділили одне Євро 2012, чемпіонат Європи по футболу.
Мені дуже подобаються українці, українська культура, їжа.
Що не можна сказати по вашій фігурі, що ви любите українську їжу.
Я обожнюю ваші вареники з грибами. Ми куштували їх у кількох ресторанах, і вся моя команда просто в захваті від них.
І не боїтеся поправитися і потім не влізти в концертне вбрання?
Та ні, не боюся. Єдине, чого я не вживаю вже багато років, це м'ясо, але натомість їм багато солодощів. Я люблю попоїсти.